Всім привіт! Універсальне тісто на пиріжки на кефірі. Давайте готувати. Пів літри кефіру кімнатної температури. Жирність не знаю яка. Молоко куповане від домашньої корови, тому я не беруся казати. А дві столові ложки цукру і чайна ложка солі. Сюди. двадцять п'ять грам сирих дріжджів або одинадцять грам сухих. Все перемішуємо. Дріжджі розчинилися. Не готуємо, не чекаємо ніякої опари. Відразу додаємо борошна. Я просіяла шістсот п'ятдесят грам. Частинками будемо додавати, замішувати, буде видно, чи цього достатньо, чи ще треба додати. Пішло у мене все борошно. Тепер накриваємо або плівкою, або рушником, або кришкою і залишаємо хвилин на сорок в теплому місці, щоб наше тісто підійшло. Так, ось так піднялося тісто. Дуже гарно, збільшилося разів у п'ять, напевно. У мене миска просто дуже велика, тому здається, що його там мало. Дуже гарне, м'якесеньке. Тепер будемо формувати пиріжки. Можна рулети, можна булочки, можна з солодкою начинкою. У мене макова начинка наша улюблена, а також повидло домашнє. Дуже-дуже густе. Ось таке воно густюче, бачите, щоб не витікало. Не люблю, як начинка витікає. А можна готувати з несолодкою начинкою, з капустою. М-м, тісто м'якеньке, живеньке. Це дивлюся і думаю, малувато на нашу сім'ю буде. Досить малувато. Я приготувала деко, змастила його олією, тому що у мене є ем, пергаментний папір, але він якийсь поганої якості, до нього все прилипає. Абсолютно все прилипає до нього. Так, формуємо пиріжечки. Хто як, хто розкатує тісто, хто руками формує. Тут фантазії, чи в мене там видно руки?
Мене мама ось так формує, і я так. По-другому не знаю. Не вмію я. Кладемо варенячко і защеплюємо. Такий пиріжечок виходить. Я тіста не важу. Я отак беру ложкою тісто, щоб хоча б приміром у руках відчувати більш-менш однакову кількість тіста. А я ніколи не зважую, тому не можу сказати. Ну і плюс, хто ліпить маленькі, а хто ліпить такі гарнесенькі пиріжки, щоб були. Хто як любить. Постояли трішки наші пиріжечки. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят двісті градусів. Змащуємо їх, у мене тут яєчко і мілілітрів двадцять-тридцять, ну, на око линула молока. Повторюся, сто вісімдесят двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться по рум'яності пиріжків. Запах на всю кухню. Ось витягла, ще гарячі, трохи схолонуть. Перекладу на тарілочку і покажу, які вони. Ось такими вийшли мої пиріжечки. Апетитні, рум'яні, ще гарячі. Розділяла я їх прямо руками. Не прилипли до форми. І саме головне, що начинка ніде не витекла там, де із варенням. Дуже пухкенькі, м'якесенькі, ніжненькі, ну ще ж гарячі, звісно. Але не терпиться подивитися, які вони там всередині. Це з повидлом, з варенням. М-м, а пахнуть як. Зараз спробуємо. М-м, Начинка солодка, а тісто таке, якраз хто любить, щоб тісто було нейтральне. Саме по собі тісто дуже смачне. Булочки були б ульотні із цього тіста. Дуже гарні. Цей пиріжечок буде мені. А де ж ті, що з маком? Цікаво. Ну, пожертвуємо ще одним. А, ось він з маком. М-м, моя улюблена макова начинка. Готуйте, хто ще не місив таким рецептом пиріжків. Я думаю, що сподобається і вам, і всій вашій родині. Всім смачного! По скриптум. У мене і мама завжди ліпила і клала на деко пиріжечки, щоб вони були один до одного, щоб бочками торкалися. Можна ж класти відстань між ними, зберігати, потім вони будуть такі іншої форми трошки виходитимуть. Ну, це вже на ваш смак. Головне, аби смачно було.